Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо домашній люля-кебаб. Готуються вони дуже просто, швидко із самих звичайних інгредієнтів, а виходять неймовірно смачні, соковиті та ароматні. Тому починаємо готувати. Для початку беремо цибулю і нарізаємо її на дрібні шматочки та обсмажуємо на вершковому маслі до золотистості. Далі натремо овочі, а саме картоплю та моркву. Я натираю на середню тертку, також можна натерти і на більшу. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Також сюди ще потрібно натерти часник або пропустити його через часникодавку. Я натираю на маленьку тертку. І нарізаємо зелень. Я взяла кріп, але також підійде і петрушка, кінза, все, що у вас є. Нарізаємо на дрібні шматочки. Далі беремо фарш. Я взяла чисто свинячий, але також підійде і мікс свинячий та телячий. Додаємо сіль, паприку та мелений чорний перець. І додаємо сюди натерті овочі, обсмажену охолонувшу цибулю та зелень. І руками все добре перемішуємо. Далі сюди додаємо одне яйце і ще раз все добре перемішуємо. Беремо деко, застилаємо його пергаментом, пергамент змащуємо трішки олією, відщіплюємо шматочок фаршу і формуємо котлетки. Я формую довгі котлетки, так як кебаби довгої форми. Спочатку формую руками, а потім вже на деко його ось так формую. І ось такі котлетки виходять. І таким же способом формуємо всі остальні котлетки. Із даної кількості інгредієнтів виходить вісім ось таких довгих котлеток.
Відправляємо їх в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, готуються вони приблизно тридцять п'ять хвилин. Довго в духовці їх не тримайте, щоб не пересушити. І ось мої котлетки вже готові. Перекладаємо їх на тарілку, я викладаю їх на лаваш та подаємо до столу. Ці котлетки виходять неймовірно ароматні, ніжні та дуже смачні. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!